Доброго всім дня! Настала гаряча пора для огородників. Кожен хоче виростити гарний урожай, приділяє максимум зусиль для цього. І сьогодні я хочу з вами поділитися тим, як я в оцей вегетаційний для томатів та інших рослинок період допомагаю нашим овочам визріти, спочатку зав'язати плоди, щоб вони визріли і мати добрий врожай. Хочу розповісти вам, як я за допомогою дуже дешевого препарату зберігаю, по-перше, квітування. Сьогодні ми от стоїмо біля моїх томатів, я вам хочу показати. День жаркий, вони трошечки прив'яли, але мають багато, як ви бачите, цвітіння. І щоб нам вберегти оце квітування помидорів, щоб на кожному ми мали зав'язь, щоб, щоб у нас не обсипалися квіточки, щоб у нас не обсипалася зав'язь, сьогодні ми будемо з вами їх підживлювати. Що потрібно в цю пору нашому томату? Йому потрібно, щоб земля в першу чергу давала йому комплекс мікроелементів. Дуже необхідний їм зараз бор. Ось у мене в руках, як ви бачите, борна кислота. І сьогодні я хочу розповісти про цей препарат, який вкрай необхідний, як я сказала, нашим томатам. Бор не накопичується у землі. Землю треба підживлювати для того, щоб нашій рослинці було що споживати. Бор – це такий елемент, який способствує зав'язуванню плодів, підкріплює імунітет рослинки. Бор знижує захворюваність рослин, стимулює утворювання зав'язі, а також збільшує врожайність. Як ви бачите, я вже маю непогані плоди помидорів, тому що ми робили вже одну обробку бором. А тепер маємо, ви бачите, скільки ще маємо квіточок. І щоб наша ця кожна квіточка дала плід, щоб наша праця увінчалася успіхом, ми за допомогою бору, думаю, досягнемо гарних результатів. І от для того, <clears throat> щоб, як я вам сказала, наситити наші рослиночки, дати їм підживлення бором, ми сьогодні візьмемо п'ять грамів борної кислоти, розведемо її в гарячій водичці, можна взяти невелику ємність, розвести, розколотити, а тоді додати в десять літрів холодної води. І таким чином обприскати наші томати, а також ми сьогодні будемо обробляти і огірки, також можна обробити перчик і баклажани. Перець і баклажани я вже обробила по два рази. І, і хочу вам сказати, що бор також дає гарні смакові якості. У баклажанів зникає горіч, так звана, перчик має добрий смак, томати також мають дуже гарну сахаристість і дуже гарні смакові якості. Отака недорога хімічна речовина. В магазинах воно може зватися борною кислотою. Зараз є багато дуже препаратів. Це і хелат-бор, і дуже-дуже багато сучасних препаратів, які в своєму складі мають бор. І тому ви вибирайте ці препарати і обробляйте ними свої овочі. Це дуже-дуже гарна річ. Ось для прикладу я покажу вам свій кущ помидорок, які вже були оброблені бором. Погляньте, майже кожна, кожна, кожний, кожна квіточка завершилась плодом. Подивіться. І зараз ми знову обробимо, щоб максима-, мати максимальний врожай. Ми виважили з вами п'ять грамів борної кислоти. Тепер я для тих, у кого немає вагів, показую, скільки це буде виглядати. Ну ось погляньте, в ложечці це буде чайна ложка з гіркою, я би сказала так. У мене столова, ну це десь пів столової ложки або чайна ложка з гіркою. Висипаємо його у банку, ось я так роблю. Гарячою водою заливаю і чимось розколочую. Ось у мене отака штучка, я нею гарненько розколотила, щоб, щоб кристалики обов'язково в нас всі розколотилися. Іначе, якщо вони нам попадуть на лист рослинки, то вони його попалять, ці кристали. Тому дивіться, щоб добре, добре, добре у вас розколотилися. Ну, практично я ось бачу, що в нас розколотилися. Але треба ще трошечки його таке поставити і розмішати.
І додавайте гаряченької води. І потім, коли гарно-гарно у вас розколотилося, виливаємо цю суміш, але не спішимо. Дивимося, щоб, як я сказала, все було розколочене. Кристалів немає в банки, і виливаємо його в десять літрів води. Ну, у мене відро, ось я таке роблю. А тепер проціжуємо, заливаємо у наш оприскувач і йдемо працювати. Так, розпочинаємо обробку наших томатів. Вечірня пора для цього дуже гарно підходить. У нас якраз заходить сонечко, і ми обробляємо. Безвітряну погоду вибирайте, щоб було не жарко, тому що спека спонука до того, що у нас швидко рідина випаровується і наші листя не вспівають всмоктати. Ці обробки ми робимо і по плодах, тому що бор способствує наливанню плодів. І отак гарно-гарно проходимося по всіх наших рослиночках, обробили томати. І зараз будемо переходити на огірки. Зараз хочу показати, ось у мене є дуже цікавий сорт помидорів. Полосатий енто. Чому полосатий, не знаю. Мають вигляд, гляньте, темних, темних, темних. Гарненько ми їх обробили, тому що дуже ж вони мені цікаві і вони дуже смаковиті. Тому я хвилююся, щоб побільше з них урожаю зібрати. Такі гарні томатики. Кожен огородник хоче, щоб його праця увінчалась успіхом. Ось я вам хочу заодно показати, яку маю капусточку. Дуже я задоволена і, до речі, я її теж виростила за допомогою дуже дешевого препарату. У мене є відео, де я вам показувала, за допомогою чого у мене така розкішна вийшла капусточка. І так, проходимо далі. Зараз я вам покажу огірочки, скільки зав'язі. Треба, щоб вони наливалися, і тому ми теж робимо обробочку. Огірки у мене у тепличці.
Але ви робіть і на дворі ці обробочки, ви ж розумієте, що вони потрібні нам кругом. Ось я вас і теоретично, і практично познайомила з тим, як я роблю обробочки томатів та огірків вельми дешевим засобом, борною кислотою. Повірте, цей засіб дуже гарний. Бажаю вам миру, бажаю вам добра та гарних врожаїв, мої любі. Заходьте!